Зараз будемо робити огляд Passat B8 17 року, 2-літровий дизель на DSG з заявленим пробігом 240, по-моєму, тисяч.
По-своему, ребят, будем делать по-своему.
Зробимо діагностику йому, подивимося, які є нюанси, подивимося екологію, скільки забитий, не забитий у нас <clears throat> сажевік.
Просто все так. Просто смотрите, ребята, что надо делать всегда.
Подивимося топливно. От. І всі-всі нюанси, які по ньому є.
Это берем вот это, ложим, кидаем это.
Якщо покаже, якщо є, то діагностика покаже, що є якісь нюанси. Так, по внешке він, в принципі, по салону. Ну, на свій пробіг він якби в хорошому состоянии. Быстренько так покажу, тут розклали, ще другий комплект є колес.
Вот перемешиваем в один.
По внешке він в хорошому состоянии.
Ребята.
Подивимося по кузову його, по краске. Ціна його стартова 11 500, 239, да, заявлено 240, я ж кажу. Зараз глянемо все гарненько його. Ось такий пасатик.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.